Просимо, владико, всіх нас благословити і розпис у храмі нашім освятити.
Нехай для вас квітує цілий світ, життям стають найкращі ваші мрії, і Бог вам посилає сотню літ, благополуччя, радості, надії.
Ось хліб святий дарує вам на згадку про золоте колосся із землі, і символом добробуту й достатку буде завжди на вашому столі.
Сердечно вдячні вам усі сьогодні за честь, яку ви уділили нам, з глибокою пошаною у серці.
Запрошуємо вас у Божий храм!
Сьогодні посвячуємо цей розпис храму, який, який є віддзеркаленням нашого внутрішнього світу віри. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Зі страхом Божим і вірою приступіть.
І всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і людинолюбний.
Здоров'я і спасіння на многії, на благії літа.
Благослови, освяти і благодаті свої наповни це святе місце, щоб кожен, хто з вірою і любов'ю приходитиме на цю хресну дорогу, з'єднувався своїми стражданнями з твоїми, знаходив мир серця, покаяння, духовне обновлення. Нехай ця хресна дорога буде дорогою до Твого царства, дорогою любові, яка перемагає ненависть, дорогою світла, що долає темряву, дорогою воскресіння, що перемагає смерть. Бо ти є дорога, істина і життя, і тобі славу посилаєм з Отцем і Пресвятим Духом нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється, освячується хресну дорогу благодаті Святого Духа, кроплем цієї води свяченої во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.